Христос Воскрес! Цей тиждень надзвичайний, називається Світлий тиждень. Це тиждень по Воскресінню Ісуса Христа. Він є особливим, і навіть у церкві є дві такі великі особливості. Перша особливість, вона кидається зразу у вічі, царські ворота відчинені на іконостасі. Цілий тиждень вони будуть відчинені до наступної неділі. Це символ того, що Ісус подолав смерть. Пам'ятаємо, що за Адамом з Євою двері до раю були зачинені, і більше ніхто не зміг зайти до раю, тому що там на сторожі стояли ангели з вогненними мечами. Душі усіх праведників чекали свого часу у Шеолі. І ось приходить Ісус, приносить себе в жертву і своєю смертю і воскресінням відкриває двері до раю, відкриває тепер кожному, дає шанс знову повернутися до неба, до свого помешкання. І ось ці двері відчинені – це є символ того, що Господь близько, Господь між нами, між нами вже немає перепон. Ісус подолав ці перепони. Другою особливістю є замість звичної ікони на тетраподі хліб, який називається артос, з грецького означає квасний хліб. Це така велика просфора, але це не причастя. Це хліб благословення, знак воскреслого Ісуса Христа. Хліб усьому голова, кажемо ми. Тобто, коли є хліб, то і до хліба знайдеться. Це є пожива для тіла, але поживою для душі є Ісус. Саме тому ми Ісуса приймаємо під видом хліба у Пресвятій Євхаристії. Ісус є нашим хлібом, нашою поживою для душі, і Він сам казав, що я є хлібом життя, і хто їстиме мене, хто споживатиме мене, той буде жити вічно, не помре. Отож, Артос є символ воскреслого Ісуса Христа, Бога, який є між нами, є доступний до кожного з нас. Артос освячується на, під час Великодної літургії, виставляється на тетраподі і стоїть до Томиної неділі. Що таке Томина неділя? Це наступна неділя після Воскресіння. Називається на честь Томи, або в деяких перекладах Хома, одного із учнів Ісуса Христа. Можливо, ви чули такий вислів «Хома невіруючий». Саме від цього учня пішла це, це таке поговірка. Чому саме? Розповідаю. На Великдень, тобто в день Воскресіння, Ісус Христос з'явився учням, які були в кімнаті зачиненій, в зачиненому домі. І зайти просто так туди не можна було. Спочатку учні подумали, що це дух, привид Ісуса Христа. Але Ісус показав їм сліди від ран і попросив в них їду, і цим пересвідчив їх, що Він живий, що Він має тіло. Учні, звичайно, все це розповіли Томі, який був відсутній в той момент. Але Тома не повірив і сказав, поки я сам не побачу, поки в пальці не вкладу у рани Ісуса Христа, я не повірю. Тобто Тома собі подумав, ну та це точно був привид, вони щось наплутали.
Поки сам не пересвідчусь, не повірю. І ось на восьмий день, каже Слово Боже, коли знову учні були зібрані у кімнаті зачиненій, знов з'явився Ісус Христос. Тома уже був між ними. Е, Ісус звернувся до Томи. Що ж, Томо, на, поклади свої пальці у мої рани, у бік мій, і пересвідчися, що я живий Бог, і не будь невіруючим, а будь віруючим. Е, Звичайно, після цього Тома уже точно повірив.
У суботу перед Томиною неділею, після літургії,
Артос буде розділений на частиці для того, щоб у неділю бути доступним усім людям. І кожен зможе взяти частицю як благословіння Боже в своє життя і скуштувати її. Але не надаваймо Артосу якихось магічних і надзвичайних властивостей. Він не робить див, це не, не оберіг, це просто Боже благословіння. Споживши кусочок, можете віднести одну частицю для якогось свого хворого родича, але не набирайте кулаки, тому що пам'ятаємо, що його має вистачити усім вірним, які цього дня прийдуть на літургію. Нехай Господь благословляє вас!